Це програма «Є що сказати». Мене звати Алла Спрінчинат. Вітаю! 25 жовтня в Україні стартують місцеві вибори і активно до них готуються кандидати. Кожен має що сказати своєму виборцю. Тому ми до нашої студії будемо запрошувати кандидатів в депутати різних рівнів і на посаду голови міської ради. Тому сьогодні я представляю вам наших гостей. Спілкуємося з кандидатами до Чернівецької обласної ради від Радикальної партії Олега Ляшка. Це Маковецька Інга Степанівна, голова Чернівецької обласної організації «Радикальна партія Олега Ляшка». Вітаю вас.
Добрий вечір.
І Богдан Орест Михайлович, голова Чернівецької міської організації «Радикальна партія Олега Ляшка». Вітаю вас.
Доброго вечора, Алла.
Панове, я вам дуже дякую, що ви прийшли. Це перший ефір програми «Є що сказати». І я сподіваюся, я навіть впевнена в тому, що вам є що сказати вашим виборцям. Ваша партія зарекомендувала себе досить таки непогано на всеукраїнському рівні. Я знаю, що ви, пані Інго, стали заступником Олега Ляшка та в цьому році, здається, так? В цьому році.
Зовсім недавно, влітку.
І тому я пропоную півгодини провести в такій приємній бесіді, де ви будете розповідати нашим виборцям, з чим ви до них йдете. От кожна виборча кампанія складається з деяких основних складових. І основною складовою є програма передвиборча. Я б хотіла, щоб ви почали наш ефір з того, аби ви представили нашим виборцям такі основні тези вашої програми передвиборчої. З чим ви йдете до людей? Отак от.
А якщо можна, я тоді розпочну.
Так.
Ми, як жодна політична сила, ми не розпочали свою кампанію з обіцянок. Ми звітуємо про пророблену роботу. І, власне, наша програма буде складатися як продовження тієї роботи, яку ми розпочали в 2015 році. Адже в 2015 році Радикальна партія вперше зайшла на місцевих виборах. До 2015 року нас не було в жодних місцевих радах. І ми зайшли досить потужною силою, тому що представники Радикальної партії зайшли в кожну місцеву раду. Тобто ми були і на рівні села, і на рівні селища, і міста, і навіть в обласну раду. Тому і зайшовши фракцію в обласну раду, ми отримали першого заступника. В 2015 році я була більшістю обрана першим заступником голови Чернівецької обласної ради.
Тому те, що ми вже зробили за 5 років, ми будемо ці справи продовжувати, коли зараз нам люди знову довірять свій голос, і ми знову будемо представляти їхні інтереси в радах. Це стосується і закладів освіти, і дитячих садочків, і лікарень, і всіх будинків культури, все, що стосувалося культури. Тому що, власне, цим ми займалися 5 років. А інші політичні сили, які йдуть на вибори, обіцяють, що ми прийдемо і зробимо. Дуже багато, я не буду зараз розказувати саме хто, але ми знаємо, коли пишуть на бордах про те, що індексують пенсію в 60%, хоча люди розуміють, що на місцевому рівні ніяка пенсія не індексується. Чи зроблять дороги якогось державного значення, цього теж не буде. Тому обіцяти те, чого не можна зробити, ми не будемо. Ми будемо продовжувати піклуватися за тими закладами, які я вже перераховувала, які ми вже робили.
Угу. Ви коли зустрічаєтеся зі своїми виборцями, а я знаю, що ви зустрічаєтеся з ними, що вони вам кажуть?
Про нашу політичну силу чи взагалі?
Так, звісно. Про вашу політичну силу. Оскільки це ефір, а для вас, то будемо говорити про вашу політичну силу.
Так. Добре, про те, що ми є люди слова, тому що ми те, що, знову ж я повертаюсь до 2015 року, те, що ми обіцяли, ми зробили. І на цих виборах, коли ми йдемо до людей, нам абсолютно не соромно дивитися людям в вічі і робити якісь пусті обіцянки, пусті слова. Тобто вони нам вірять, і коли є, ну, знаєте, просто кажуть, от, ну, ми за вас проголосуємо, ми подивимося, що ви зробите, то коли ми зараз йдемо до наших виборців, ми просто чуємо слова подяки за пророблену роботу і те, що вони надіються, що ми їх не підведемо, і вірять, тому що у нас є певні дії, вже зроблені певні вчинки.
Угу. Ну, от я Так, це дуже важливо, коли є довіра людей, її дуже важко здобути і дуже легко втратити, правда?
Це є довіра. Так.
Я б хотіла зараз поговорити ще про те, що ви плануєте. Ми ще повернемося до того, що ви зробили, бо я би хотіла більше конкретики, тому що люди, наприклад, які за вас не голосували раніше, да, можливо, вони переглянули і вони хочуть голосувати, але вони, можливо, не слідкували десь за тими справами, які ви зробили. То я б хотіла, давайте так, я хочу, щоб ви перерахували, що ви тоді обіцяли конкретно і що ви зробили конкретно.
Зовсім такої конкретики. Ми обіцяли тоді, коли ми йшли, допомагати, звичайно ж, тому що реформа децентралізації була тільки на перших сходинках.
Так.
І тому ми розуміли, що нам на всіх рівнях ради прийдеться пройти оцей вибір, коли будуть формуватись територіальні об'єднані громади.
Коли буде йти влада на місця, тому що саме, власне, і ми, кандидати, які йдемо в депутати, будемо цією владою. І всіма коштами буде розпорядниками ця влада на місцях. Тому першою, звичайно, серйозною обіцянкою, знаючи, що попереду реформа децентралізації, це було те, що ми будемо брати участь у всіх громадських слуханнях. Ми дослухаємося до тих людей, які йшли і приймали участь в перших створеннях об'єднаних територіальних громад. Це ми обіцяли і це ми зробили. А зараз я думаю, що конкретикою все-таки буде являтися наша медична реформа на нашому сучасному рівні. Це ж знову-таки, хоча у нас і є медики, які йдуть з нами в членах команди в кандидатах, але тут трішечки інше, розумієте, тут треба розглядати саме на місцевому рівні, тому що те, що, на жаль, сьогодні влада, яка зверху диктує ті умови медичної реформи, а це стосується всіх людей, і це стосується тих же виборців, з якими ми спілкуємося.
Угу. Угу.
Це є велике прохання розібратися і допомогти на місцях. Тому я думаю, що якщо так конкретно, то першим етапом це було те, в чому ми прийняли участь і допомагали реформі децентралізації на місцях.
Угу.
І другим нашим кроком зараз це буде, звичайно, розібратися в цій медичній реформі, яка сьогодні стосується кожного з нас і коли нам дуже важко зараз з нею.
Угу. Орест Михайлович, я знаю, що ви йдете до міської ради, да, до Чернівецької міської ради. Наскільки я знаю, радикальної партії в міській раді ще не було, правда?
Так. Так, правда.
Скажіть, будь ласка, так само, вивчаєте проблеми міста? В принципі, їх видно неозброєним оком, так? Але все одно, чи вивчаєте, що першочергово будете робити і що першочергово обіцяєте, тире і зобов'язуєтеся виконати, коли прийдете в міську раду?
Ну, напевно, я розпочну з того і повторюсь, напевно, що дійсно наша чернівецька організація Радикальної партії ніколи не представляла себе в Чернівецькій депутатському корпусі Чернівецької міської ради.
Угу.
І ми, звичайно, не могли більше зробити тих справ, що ми зробили, так?
Так.
Але, незважаючи на це, ми робили свої справи, ми не звертали увагу, що ми не були представлені в керівництві, ні в депутатському корпусі. Ми намагалися робити все для людей. Дуже багато за ці 5 років, коли я став головою Чернівецької міської організації Радикальної партії, дуже багато було звернень до нас таких організацій, як люди з інвалідністю, пенсіонери, малозабезпечені люди.
Угу.
Ну і можу Можливо, навіть похвалитися, що ці люди, якщо мене зараз чують, то вони ніколи не скажуть, що Радикальна партія десь стояла осторонь їхніх проблем. Ті проблеми, котрі були нагальними для них, я особисто і Інга Степанівна Маковецька, ми завжди вирішували разом.
Угу.
Не було такого питання, щоб я не звернувся до Інги Маковецької і сказав, що, наприклад, до нас звернулася організація УТОС, це ви знаєте, яка організація, це люди з
Так, так. Товариство з проблемами з
товариство з обмеженням зору.
зором.
І вони звернулися по такому питанню, якщо вам буде цікаво, я розкажу, що їм треба поміняти вікно в комп'ютерному класі.
Угу.
І я, звичайно, був здивований. Вони нас запросили на цю зустріч.
Угу.
І я думаю, ну як людина з обмеженням зору займається комп'ютерними якимись справами. І слухайте, ми прийшли туди, поспілкувавшись з ними, вони нас завели в комп'ютерний клас. І дійсно там було десь коло 15 комп'ютерів, де люди займаються цією справою і розробляють навіть програми для того, щоб їх запроваджувати комусь там вже, ну, кому вона потрібна.
Угу.
Тому я поцікавився, як вони це роблять. У них справно працюють на клавіатурі, в них є там певні якісь звукові сигнали, які вони розлічають. І я зрозумів, що дійсно їм потрібно це зробити. І ми, незважаючи ні на що, що ми не є влада, що вже вибори давно пройшли, то ми їм поставили то вікно, воно, звичайно, воно дуже велике було, там щось 6 метрів того вікна, але ми пішли їм на зустріч і вставили то вікно.
Угу.
Ну, не хотів би це, як кажуть, казати і якось піаритись на цьому, але, ну, були такі справи. Дуже багато було інших ще організацій з інвалідністю, де нас постійно запрошують.
Угу.
І ми завжди і з Інгою Степанівною Маковецькою, ми завжди організовуємо ці свята, завжди присутні на всіх святах. От така організація, <clears throat> можна я прочитаю, да?
Да, звісно, а як же?
Така організація, як «Берегиня дітей».
Угу.
Ця організація нас запрошує постійно, і ми влаштовуємо для дітей такі свята, щоб вони відчули, що їх не забувають, ми даруємо їм подарунки, вони співають якісь пісні, розказують якісь віршики, і це дуже цікаво бути присутнім в таких організаціях.
Угу.
Ми безліч маємо від них і подяк, і грамот, і все іншого. Є така організація ще людей з інвалідністю,
Угу.
як «Мрія». Ми теж з ними співпрацювали. Ну, про УТОС я вже сказав.
Так.
І дуже гарна організація зараз створилася нова, там, де керівник Марія Чигарян, «Даруй тепло». Так само вони до нас зверталися по деяких там питанням, і ми, звичайно, їм допомагали. Ну, От так от.
Угу. Ну, займатися людьми, які того потребують, тобто такі незахищені верстви населення, скажімо так.
Незахищені верстви населення, ну, як правило, вони до нас звертались.
Угу.
Ну і багато хто звертається людей з пенсійного віку. Я можу розказувати довго, але не хотів затримувати ці, ну, якби, розмови. Неділю тому звертається до мене людина пенсійного віку, теж людина з інвалідністю, і каже, що в неї вдома виключили світло.
Угу.
Я її питаю, чому ви звертаєтеся до політичної партії, Радикальної партії Олега Ляшка? Вона мені каже, ну я завжди я зверталась до багатьох політичних партій, ну я не отримувала від них ніякої відповіді. А вас знаю, я колись за вас навіть голосувала. І мені це стало приємно, що вона такі слова сказала.
Угу.
І буквально з другої години дня, за 2 години я їй дав відповідь, її підключили до світла. Хоча я не маю ніякого відношення до обленерго, але так сталося, що я поїхав туди, підняв людей, ми підняли питання, які там були заборгованості і так далі, що вони вже погашені. І я настояв на тому, що до 7 вечора людина вже була світлом. І мені це теж дуже приємно сказати про це. Ну і багато ще інших людей зверталися, і ну, я старався якось не відмовляти.
Угу.
Були навіть такі звернення, що я приїжджав під будинок, брав людину, сажав свою машину і вирішував, наприклад, ремонту телевізора в майстерні. Були і такі випадки.
Тобто ви розумієте, що ви можете і хочете, і вам приємно дбати, піклуватися про людей, які живуть в Чернівцях, тому, власне, ви вирішили балотуватися для того, щоб уже мати, да, депутатський мандат, з ним значно легше вирішувати проблеми більш масштабніші, так, для міста.
Так, звичайно. Ну, на це питання я, напевно, відповім так. Ми якось за ці 5 років, і мене люди так якось впізнали там, де я живу, і не тільки там, де я і працюю.
Угу.
Якось вони мене впізнали, я не знаю, чому вони мені почали довіряти, але якось так сталося, що людина до мене зверталася, і я не розумів, чому. Орест Михайлович, ми впевнені в тому, що ви нам вирішите питання каналізаційної і водопровідної мережі.
Угу.
Мені було це дивно. Я кажу, правда, ця людина вже покійник, так, але це дуже гарна людина, дуже з великим досвідом, такий є Михайло Швейко.
Угу.
І він мене практично якби уговорив, щоб я зайнявся цією проблемою, їхньою проблемою.
Угу.
Хоча у них на вулиці є Маса людей, до котрих можна було і молодих людей, котрі могли взяти цю справу на свій контроль і якимось чином через міську раду вони могли це питання вирішити. Але чомусь він до мене звернувся, і я йому два рази, чесно скажу, відмовляв. Я їм казав, я ж не представлений в міській раді, пройшли вибори, я не є депутат, ви не є депутат, він мені казав, але ми впевнені, що ви для нас це зробите. Я кажу, ну чому ви впевнені, що мені на чолі написано, що ми це зробимо? Да, ми знаємо вас, що ви відповідальна особа і ви це зробите.
Угу.
І ви знаєте, я взяв на себе таку відповідальність з дуже невеликою впевненістю, що я це зроблю, так? Але так Бог дав, що я зайнявся цією справою, створили ми товариство номер 45, і я став головою цього товариства. І взявся до цієї роботи, і через рік ми розпочали ті будівельні роботи. Звичайно, було багато проблем у мене, тому що фінансування люди не хотіли фінансувати. Вони сказали, що доки не буде перший трактор тут стояти і не викопає яму, ми до тих пір гроші не здамо. І я дійсно взяв на себе цю відповідальність, проплатив ті кошти за проектну документацію, за то все.
Угу.
І ми, в общем, зусиллями тяжко було, але ми зробили. І потім стояло питання, бо фінансування закінчилось, стояло питання асфальтування тої вулиці, то знову ж я звернувся до міської ради, ну, і вони, да, до відповідних служб, і вони допомогли і швидко заасфальтували ту вулицю.
Відповідних служб, так?
І коли підійшла ця людина до мене і мені дякувала, у мене дійсно були сльози на очах, тому що я навіть не вірив, що я міг ну, добитися, не будучи навіть при якійсь посаді, при депутатському корпусі, в депутатському корпусі. І це ми зробили для людей. Я думаю, ці люди вулиці Селятинської, вони вдячні мені за те, що ми там зробили.
Угу.
І я ще вдячний тому, що Радикальна партія теж сприяла цій роботі і допомагала мені.
Ну, в принципі, радикальна партія, якщо так прослідкувати, то такими завжди радикальними методами. Я не маю на увазі там щось погане, я маю на увазі хороше. Тобто конкретно підходять до справ і вони мають їх виконати. І, в принципі, от я спілкуюся з вами, розумію, що ви такий господарник більше. В принципі, господарників побільше нам і треба в міській раді.
От такий господарник має бути якраз і в місті, тому що людина, наприклад, може закінчити там декілька університетів, якихось фізичних факультетів чи там філологічних факультетів, так? Але якщо людина ніколи не була пристосована до праці в місті, то вона, звичайно, не буде керувати тим містом, як належить.
Так.
Людина, керівник, я вам скажу, він має зібрати людей для того, щоб їм пояснити, як то правильно зробити.
І якщо ти є фахова людина, так, то ти фахово поясниш, як прокласти ту каналізаційну мережу, чи там ту трубу. Якщо ти знаєш якісь параметри ДБН, да, і ти це все знаєш і можеш пояснити людям, то такий якраз керівник у місті нам потрібен.
Так.
Нам не потрібен керівник, котрий вміє красиво промовляти, да, якісь гарні тези, обіцянки і так далі.
Угу.
Нам потрібен господарник. Я колись сказав таку тезу, і це було правильно, я сказав, поки не буде в місті залатана остання ямка на тротуарі чи там на дорозі, то мер міста має ходити в резинових чоботях.
Угу.
Він не має права одягати туфлі, він не має права одягати галстук, а має ходити в чоботях по місту. От тоді, коли він справить всі ці нагальні проблеми міста, може зняти ті чоботі, одіти галстук і одіти туфлі.
Так. Ну, я знаю, що це правда, тому що, ну, як в місті, так і в області.
Напевно, так.
У нас ситуація зараз така не дуже весела, я б сказала, навіть сумна, тому що ми всі бачимо. Я на початку програми сказала, що неозброєним оком видно, скільки в нас проблем. І я навіть вже казала, що люди, які прийдуть зараз в міську раду, в обласну раду, особливо в міську, їм буде дуже нелегко і буде дуже багато роботи. От я б хотіла, щоб ви зараз сказали по черзі про область, про місто. Які основні ваші першочергові завдання, які ви хочете зробити? Зараз говоримо про господарку, наприклад, тобто на місцевому рівні. Тому що багато обіцяють, так як ви сказали, Інга Степанівна, да, що ми зробимо дороги місцевого значення. Тобто вони обіцяють те, що в принципі має йти з держбюджету і звідти, з Києва. Але що потрібно людям вимагати від депутатів обласної ради? Що ви готові людям запропонувати як депутат обласної ради?
Ну, перш за все, якщо ми беремо область, це те, про що я починала казати, про наші перші, ну, хай буде, назваємо їх словом, обіцянки, а це ж все-таки про те, що після цих виборів зміниться зовсім рівень управління на місцях, тому що після об'єднання територіальних громад, після укрупнення районів, коли у нас замість 11 районів буде 3, коли у нас кошти будуть іти вже з державного бюджету централізовано на місця.
Угу.
Тому саме ефективне і правильне це розпоряджатися цими коштами доцільно, куди їх треба буде направляти. Це буде нелегко, це буде важко, тому що ми бачимо, що при всій повазі до всіх зараз ідуть кандидатами всі, хто тільки хоче. Люди не фахові, люди, напевно, не маючи відповідної освіти. Всі йдуть. Тому, звичайно, дуже потрібний буде і контроль Над тим використанням коштів, які будуть даватися на розгляд цим же, ну, депутатам, які вже стануть, все-таки якась кількість цих кандидатів попаде до рад. Звичайно, і від цього вже буде йти все інше. Наскільки буде раціонально і правильно використовуватись кошти на місцях, тобто що має йти на освіту, що має йти на медицину, адже бюджетні всі установи будуть отримувати кошти з державного бюджету. Все інше буде падати на плечі ОТГ, тому що це буде і проплата енергоносіїв, і ну, інші поточні витрати, які будуть йти. Тому тут має бути таке, знаєте, мистецтво управління зараз. І я думаю, що наш обов'язок тих, хто вже був, і тих, хто, я впевнена, люди нам довірять свій голос, і ми знову пройдемо, мати якийсь контроль, мати... Дивитися, знову ж я повторюсь, за цільовим призначенням коштів, які будуть на місцях, щоб вони правильно були розповсюджені на ті ж дороги, тому що дороги є державного значення, які йдуть з інших джерел фінансування, а є дороги місцевого значення, які потрібно робити тут на місцях.
Так.
От це буде таким основним завданням, тому що буде важко всім. Тому що оце зараз новий процес управління на місцях, він буде абсолютно новий для всіх. Ніхто навіть до сьогоднішнього дня не може зрозуміло пояснити, які будуть функції районних рад, укруплених районів, за що вони мають відповідати. Тобто нова реформа, як на мене, вона абсолютно, я маю на увазі саме про закон про місцеві вибори, про це укрупнення районів.
Угу.
Це абсолютно неправильно, це не продумано до кінця, тому що якось воно нахрапом, галопом все робиться, що, які мають бути чіткі функції, що хто має виконувати. Це буде зараз завдання і проблема номер один для нас усіх. І ми, ті, хто вже були, ті, хто зараз прийде і вміє, і знає, як це робити, ми будемо потрібно нам буде це все підтримати, щоб просто це не завалилося, тому що від цього залежить повністю весь добробут людей наших.
Так, абсолютно. По місту, слухайте, не знаю, як так швидко, але у нас
<laughs> Закінчується
Закінчується час.
закінчується ефір, у нас 5 хвилин до кінця.
час. І треба ще <laughs> багато чого
Так.
Я ще,
сказати.
Так.
можна я добавлю ще одну фразу по місту, тому що вона є актуальна для наших чернівчан.
Угу. Так, звісно.
Ви знаєте, от проблема перевізника. У нас є конфлікт перевізника і споживача. Чому? Я вам скажу. Тому що, напевно, наша нинішня влада, чи як її там називаємо, вона не була зацікавлена, щоб зробити пряму фінансову допомогу кожному, я підкреслю, людині, котра є пільговиком. Пільговик сьогодні стоїть на зупинці, я приведу такий маленький приклад, їде маршрутка, пільговик стоїть на зупинці, і потрапити в маршрутку він не може, тому що водій каже, що в нього вже в маршрутці три пільговика є.
Угу.
Оцю проблему можна вирішити за один сесійний
За одну сесію, засідання.
зібрання. Так?
Угу.
Так. Чому не вирішується, не знаю. Напевно, є якась система відкатів і так далі. Тому що якщо би було цільове направлення кожній людині, пільговику, коштів на її переїзд, так, по місту, то вона би заходила в автобус і її ніхто би не виганяв.
Угу.
А так бабулька, чи людина пенсійного віку, чи вона інвалід, чи це є воїн АТО, він стоїть і сперечається з водієм, у котрого вже є. Чому? Він зайшов, заплатив водієві кошти, сів собі на саме яке хоче місце і собі їде. Чому це не зробити? І це за 5 років, що не можна було зробити, вирішити цю проблему конфлікту між двома людьми, чомусь конфлікту між відповідальною особою, керівником міста і конфлікта перевізником немає. Да? А лише тільки конфлікт є між водієм маршрутки і споживачем, котрий має якісь там пільги на ті перевезення.
Так. Це просто...
І перше, що я обіцяю, якщо люди зрозуміють і нас оберуть, перше, що я обіцяю, це буде перше, що буде зроблено радикальною командою, щоб змінити це ганебне ставлення до людей.
Угу. У нас залишається, на жаль, одна хвилина. Я би хотіла, щоб ви звернулися. Давайте так, півхвилини на те, щоб ви сказали, хто в вашій команді, з ким ви йдете. Це лікарі, більше медиків, це викладачі, це вчителі. І потім буквально півхвилини для того, щоб ви звернулися до виборців. Інга Степанівна.
Абсолютно коротко, обласна рада складається, звичайно, з людей різних професій. Це так, як ви кажете, у нас є і лікарі. Я думаю, що в списках люди побачать і будуть розуміти, які саме досвідчені йдуть лікарі. Це вчителі, це підприємці. І це в основному вона складається список з керівників районних організацій партії, які зі мною вже більше 5 років разом працюють. Ті, яким я довіряю.
Угу. Так, це важливо. Важливо довіряти.
Ну, у нас в моїй команді до Чернівецької міської ради йдуть також лікарі. У нас є один кандидат наук, у нас є інженер будівництва, у нас є вчителька, у нас є бухгалтера, тобто це в першій п'ятірці, а там уже дуже багато різних
Угу.
Професії.
спеціальностей, професій, котрі люди, я рахую, у нас є люди, котрі просто прості люди.
Угу. Ну, це теж дуже важливо, тому що треба, щоб були всі ланки, всі сфери, всі абсолютно. Дивіться, будь ласка, даю вам
Ну, там що?
по півхвилини, по пару слів, буквально, щоб ви звернулися до виборців.
Угу.
Шановні дорогі краяни, буковинці, прийдіть обов'язково 25 жовтня на вибори. Не будьте байдужими, не бійтеся ніяких ковідів і коронавірусів, тому що всі засоби безпеки будуть і кожен з вас може себе забезпечити. Прийдіть і проголосуйте. Хай вам не буде байдужа доля нашої Буковини. І, звичайно, підтримайте радикальну партію Олега Ляшка, тому що ми дуже багато зробили для вас і хочемо зробити ще більше.
Дорогі чернівчани, звичайно, я скажу, і ви знаєте, що Чернівці – це дійсно наше улюблене місто. І це місто сьогодні перебуває в дуже жахливому стані. Звичайно, ми як радикальна партія, і ви нам віддасте свої голоса і підтримаєте нас, я би хотів, щоб те, що ми будемо робити для вас, щоб воно було несподіванкою, тому що ми те, що обіцяємо, ми будемо виконувати. І ми завжди є люди слова. Друге, що хочу закликати, якщо ви нам дасте довіру, то я вам обіцяю, що ви будете приємно здивовані нашою роботою, і ви ніколи не захочете більше обирати інші політичні сили, а тільки будете обирати радикальну партію Олега Ляшка.
Я впевнена, що так воно і буде. Я вам бажаю перемоги і бажаю, щоб після виборів, коли ви вже станете депутатами, щоб вам так само було що сказати своїм виборцям. Дякую за те, що прийшли. Це була програма «Є що сказати». До побачення.